Виконуємо номер 539 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння 2,3х відняти 2,2х дорівнює 362,1 і 6,41 додати 0,42y дорівнює 10,2. Знайди різницю х і y та дізнаєшся рік заснування міста Мукачево Закарпатської області. Приступаємо до виконання. Подамо 2,2 у вигляді звичайного дробу. 2,3 х переписали. Скоротимо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо 2,3х відняти 2,1х дорівнює 362,1. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання, помножимо змінну х на різницю 2,3 і 2,1. 2,3 відняти 2,1 це буде 2 п'ятих. Домножимо на х 2 п'ятих х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 362,1 поділити на відомий множник на 2 п'ятих. Подамо 362,1 у вигляді неправильного дробу. 362 множимо на 5 і додаємо 1. Це буде 1811. І знаменник переписали. І помножимо на дріб, обернений до дільника на 5 других. Перемножаємо чисельники і знаменники. 5 і 5 скорочуємо на 5. Маємо 1811 других. Дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. 1811 поділити на 2, неповна частка буде 905, в остачі буде 1. Маємо 905,1 друга. Розв'язуємо друге рівняння. Тут я пропустила змінну y. Угу. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Подамо 10,2 у вигляді десяткового дробу. Це буде 10,4.
10,4 відняти 6,41. 10,4 відняти 6,41 буде 3,99. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Переносимо кому в діленому і в дільнику на два знаки. 399 поділимо на 42. 399 поділити на 42 буде 9,5. Ну, а тепер знайдемо різницю. Якщо х дорівнює 905,1 друга, y дорівнює 9,5, то х відняти y дорівнює 905,1 друга відняти 9,5. 1 друга – це у нас 0,5. Отже, 905,5 віднімаємо 9,5 і маємо 896. Записуємо відповідь. 896. Ми знайшли різницю х і y та дізналися рік заснування міста Мукачево Закарпатської області 896. Номер 539 виконано.